Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. сімсот сімдесят п'ята доба війни, поточна ситуація по Україні та зведення з лінії фронту вже за мить. Запоріжжя продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Про роботи на місцях прильотів та стан постраждалих далі.
Серйозні руйнування, як ви бачите.
Все, що потрібно дитині в перші місяці життя. Як змінився оновлений пакунок малюка та що частіше обирають новоспечені матусі – бейбі-бокс чи гроші?
Памперси, о Боже!
Внаслідок обстрілів п'ятого та шостого квітня чотири людини загинуло, п'ятеро у лікарні та три десятки постраждалих. Ворог підступно б'є по цивільній інфраструктурі та завдає повторних ударів після прибуття на місце екстрених служб. Понад десяток будинків пошкоджені, продовжить Вадим Сорвін.
п'ятого квітня росіяни випустили по Запоріжжю три ракети. Щойно на місце виїхали екстрені спецслужби, ворог підступно завдав ще два удари. Внаслідок обстрілу чотири людини загинули, п'ятеро отримали поранення. Серед них поліцейські, дві дитини та дві журналістки. Кореспондентка один плюс один Кіра Овес та редакторка «Укрінформу» Ольга Звонарьова. Остання отримала уламкові поранення стегна та була госпіталізована до лікарні. Наразі її вже прооперували та стабілізували. Загалом від ударів постраждало понад тридцять людей.
Госпіталізовано п'ять, іншим надана поміч медицинська, обстежені і пішли на амбулаторне лікування. У нас зараз двоє хворих знаходиться, середній ступень тяжкості, одна тяжка хвора.
Я сейчас в отпуске. Я просто шел за зарплатой. У меня пробиты осколками две ноги и тазовый сустав полностью разбитый. Доля секунды и шок. Просто когда вот оно шуршит, и доля секунды, а уже в глаза летят стекла, пыль и все остальное. И просто шок.
Обстріли міста продовжились і шостого квітня. Вранці окупанти завдали кілька ударів по міській та промисловій інфраструктурі. Від вибухової хвилі пошкоджень зазнала будівля відкритого простору допомоги. Саме тут. В хабі вибило всі вікна, уламками посікло комп'ютерну техніку у приміщеннях. Наразі на місці тривають відновлювальні роботи. До їх завершення функціонування центру буде призупинено.
Серйозні руйнування, як ви бачите, вибило всі вікна з фронту будівлі. Дуже багато техніки постраждало, якихось речей, всі, всі вікна впали або в, всередину або сюди. Ми позбирали все як могли і зараз зашиваємо ю ес бі. Думаю, це дуже швидко ми все відновимо і допомагати будемо переселенцям.
Загалом внаслідок ударів пошкоджено близько чотирьох десятків будинків. Допомогу мешканцям пошкоджених помешкань надають волонтери та аварійна служба. На місці ліквідовують наслідки ударів, прибирають скло, видають плівки та плити О С Б для тимчасового перекриття віконних рам.
Це матеріали для первинного ремонту, то плівка, О С Б. Також у нас є от служба психологічної допомоги, то мешканці будинків, сусідніх будинків, чи приватний сектор, багатоповерхівки.
Мешканці постраждалих будинків також можуть отримати державну допомогу на ремонт житла в рамках програми «Є відновлення». Пільгові категорії мають можливість отримати одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень від міста. За фактом ракетних атак по місту Запорізька обласна прокуратура розпочала розслідування у рамках порушення законів та звичаїв війни. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. О пів на першу дня восьмого квітня окупанти завдали удару по промисловому об'єкту. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Наразі відомо про шістьох постраждалих. Наслідки удару встановлюються. Двічі за день ворог обстріляв Гуляйполе з градів. Двоє чоловіків та жінка загинули під завалами власного будинку. Ще троє поранено. Це подружжя, котре поралось на власному подвір'ї в момент удару, та ще один місцевий житель. Усі вони зараз у лікарні. Загалом ворог завдав понад три сотні ударів по прифронтових населених пунктах області. Обласна влада закликає жителів Пологівського та Василівського районів евакуюватися.
Щодня працюємо над тим, щоб люди мали можливість виїхати в більш безпечне місце, записатися на евакуацію від координаційного гуманітарного центру за гарячою лінією нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті дев'яносто один. Також евакуаційні групи Нацполіції для жителів Пологівського району нуль п'ятдесят двісті сімдесят два сімдесят два сімдесят шість. Для жителів Василівського району нуль дев'яносто сім вісімсот двадцять шість двадцять нуль два. Під час евакуації люди отримують всю необхідну допомогу – фінансову, гуманітарну, соціальну.
На ЗАЕС були три прямі влучання в оболонку головного реактора станції. Про це повідомив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Інцидент стався сьомого квітня. Один з безпілотників, як зазначають в агентстві, був націлений на об'єкт спостереження та зв'язку. На інших місцях падіння уламків дронів фахівці побачили плями крові поряд із пошкодженим військовим транспортом російських окупантів. У головному управлінні розвідки відкидають будь-яку можливість причетності України до цих ударів.
Україна не причетна до жодних збройних провокацій на території незаконно окупованої Росією ЗАЕС. Держава-агресор вкотре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище всієї Європи. Удари, зокрема імітаційні, по території української атомної станції, як і розміщення там військ та озброєння, мінування об'єктів ЗАЕС давно вже є відомою та постійною злочинною практикою окупантів.
Тим часом окупанти посилили спроби захопити Роботине, проте жоден зі штурмів не завершився вдало. Крім цього, бійці шістдесят сьомого стрілецького батальйону за допомогою еф пі ві-дрона знищили російський танк поблизу села Степове.
Ayo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gon' stop. We gon' turn it out till it gets too.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Росіяни вкотре розстріляли беззбройних українських військовополонених. Офіс генпрокурора повідомив, що це сталося в Кринках на Херсонщині. Інцидент стався сьомого квітня. Окупанти поширили відео в телеграм-каналах, на якому зробили у беззбройних нерухомих трьох українських полонених кілька пострілів.
За процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. На відео видно, як представник Збройних сил Р Ф здійснює у беззбройних нерухомих військових кілька пострілів, ймовірно, з автомата. Вкотре представники країни-агресора показово ігнорують положення Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими, що свідчить про підтримку таких дій найвищим командуванням російських збройних сил.
На Херсонщині ворожі війська двічі обстріляли артилерією Станіслав та Садове. Також гатили по обласному центру, Бериславу, Дніпровському і ще щонайменше по п'яти населених пунктах.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, пошкоджено шість приватних будинків. Також були зафіксовані влучання в об'єкт критичної інфраструктури, торгівельний центр, заклад громадського харчування, перукарню, господарські споруди, гаражне приміщення та приватний автомобіль. Три людини дістали поранення.
Прикордонники продовжують тримати оборону на Харківщині, Бахмутському та Новопавлівському напрямках. Наразі там відбувається зведення інженерно-фортифікаційних споруд для посилення оборонних мужностей. На кордоні з Росією на даний час не спостерігається накопичення ворогом своїх сил, однак країна-терорист не припиняє обстріли української території.
На даний момент поки активізації противника не спостерігається. По інформації розвідки, зараз на даний напрямок залучають даже противник залучає даже особовий склад строковиків.
ОСУВ «Хортиця» публікує відео удару по території молочно-товарної ферми на південно-східних околицях Новокалинового. В напрямку села ворог намагається просуватися групами по п'ять-шість бійців. Наразі триває ліквідація залишків цих груп.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по пункту управління, п'яти зенітно-ракетних комплексах, одній вежі зв'язку та тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному зенітно-ракетному комплексу, одному пункту управління Б П Л А, одній артилерійській системі, трьох районах зосередження особового складу та військової техніки російських окупантів.
Виповнився рік, як набув чинності новий закон України про медіа. Нагадаємо, розробляли його десять років. Ухвалення цього документа є однією з вимог для вступу України до Є С. Законом запроваджені додаткові механізми захисту національного інформаційного простору, зокрема регуляція з боку Нацради з питань телебачення і радіомовлення, онлайн-ЗМІ, друкованих медіа і навіть веб-платформ спільного доступу. Більше розповість Анна Крамаренко.
Рік діє закон про медіа. Деякі його норми вже набули чинності, інші впроваджуються поступово. Згідно з цим законом значно розширені повноваження Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Вона отримала право блокувати та закривати медіа без рішення суду, в тому числі і онлайн-ресурси. За час дії нового закону до деяких медіа вже встигли застосувати штрафні санкції. Щоправда, порушення незначні. Але це не стосується Запорізької області. Медіа нашого регіону ще жодного разу не порушили законодавство. Нагадаємо, свого часу журналістська спільнота неоднозначно сприйняла цей закон, оскільки, зокрема, побоювалася утисків свободи слова.
Незважаючи на побоювання нашої медіаспільноти щодо закону, він все ж таки запрацював. І хочу сказати, що протягом року не було зафіксовано жодного випадку утиску свободі слова, ну, з боку Національної ради. Тобто того, що побоювалися медійники, цього не відбулося. Натомість закон працює, деякі нормативні документи, які діють, тобто це, наприклад, це перелік медіасервісів держави-агресора, який повинен бути заблокований на території України. Він вже діє, він розміщений на сайті Національної ради, і провайдери інтернет-послуг повинні у себе заблокувати ці сервіси на території нашої держави.
Телеканали та радіостанції, які не використовують радіочастотний ресурс, отримали право не ліцензуватися, а реєструватися. Хоча робити це чи ні – добровільний вибір для онлайн-медіа. Наприклад, Vision Radio на дотик замислилося над тим, що варто офіційно зареєструватися ще наприкінці минулого року. Кажуть, готуватимуть документи для реєстрації, аби бути в переліку офіційно зареєстрованих медіа, які готові до пильнування та перевірок.
Якщо ми говоримо про європейський вимір і вибір, про те, що ми все-таки не випадково опинилися в цьому просторі, то ми і не маємо бути випадковими. Тому вартує, ми хочемо зареєструватися. В грудні не склалося з економічних міркувань, бо все-таки реєстрація, хай внесок не такий великий, але для нас це було тоді неможливим. Тепер ми про це думаємо, тому що це про чесність, про відкритість, про готовність працювати.
Станом на тридцять перше березня Нацрадою вже зареєстровані двадцять два друкованих видання в Запорізькій області, з них шістнадцять газети і шість журнали. Процес цей триватиме і надалі. Також стартувала видача дозволів на тимчасове мовлення. Вони видаються на територіях з особливим режимом мовлення строком на один рік, на позаконкурсних засадах та на безоплатній основі. Запорізька область входить до переліку. Завдяки цьому вдалося запустити радіомовлення в Новомиколаївці.
Телевізійне мовлення було перенесено туди з Оріхова, тому що там зона бойових дій, будівля була вже пошкоджена. І встигли перенести мовлення до Новомиколаївки. Запустили завдяки тимчасовим мовленням ще й мовлення в аналозі телеканалу М Т М в Новомиколаївці. Крім того, запустили також мовлення каналу М Т М в місті Запоріжжя. Але тут уже з питань протидії ворожому мовленню, тобто завдяки вашому каналу і спільним діям Нацради та е, нашої адміністрації та концерну Р Р Т було заблоковано минулого року вороже мовлення на території міста Запоріжжя.
Окрім цього, триває реформування комунальних медіа. Телеканал М Т М переміг в конкурсі від Національної асоціації мовників щодо допомоги в проведенні реформи, тобто супроводу в реорганізації телеканалу М Т М згідно з новим законом про медіа.
Національна асоціація мовників надасть підтримку телеканалу М Т М щодо реорганізації телеканалу публічне місцеве аудіовізуальне медіа. Я гадаю, що процес цей розпочнеться дуже скоро і протягом півроку він буде завершений, і ми маємо мати в Запоріжжі ще одного суспільного публічного мовника. Там буде наглядова рада, тобто не буде все залежати, але воно буде на бюджеті міста. Тобто там будуть такі питання, що все буде фінансуватися бюджетом, але медіа буде незалежним, тому що не єдина людина буде керувати і наглядати за незалежністю цього медіа, а буде наглядати наглядова рада, яка складатиметься з депутатів всіх фракцій міської ради.
У своїй роботі телеканал М Т М дотримується журналістських стандартів та виконує важливу роботу як єдиний повноцінний телемовник у Запорізькій області. Ми розуміємо необхідність реформ та нового закону про медіа, якому цьогоріч виконується один рік. Саме тому ми позитивно прийняли новину про перемогу у конкурсі від Національної асоціації медіа.
Щодо допомоги у проведенні реформи на телеканалі М Т М згідно нового закону про медіа. Всім колективом ми прийняли рішення про початок роботи у цьому напрямку.
Пришвидшити цей процес має рішення міської ради щодо початку реформування телеканалу. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
У Запоріжжі під час земельних робіт знайшли снаряд часів минулих війн. На місце викликали саперів. Про ці та інші події далі у нашому дайджесті. За межами одного із населених пунктів Запорізького району перекинувся автомобіль ГАЗ. Надзвичайники за допомогою троса і спецавтомобіля поставили машину на колеса і звільнили проїжджу частину дороги. Згодом у Запоріжжі загорівся легковик «Сіат Леон». Рятувальники оперативно загасили пожежу, жертв та постраждалих немає. В районі урочища Вирва у Запоріжжі встановлено загибель риби. Фахівці відібрали проби води в затоці по старому річищу Дніпра та визначили знижений рівень розчиненого кисню та підвищений водневий показник понад дев'ять пі аш. Така вода вважається лужною, що може свідчити про підвищену концентрацію гідроксидів через викиди після ворожих ударів по Дніпровській ГЕС. Під час земельних робіт в Запоріжжі виявили артилерійський снаряд часів минулих війн. Сапери транспортували його до спеціально підготовленого місця та знищили з дотриманням правил безпеки. Отримати пакунок малюка чи грошову компенсацію. Кожна родина, в якій з'явилося немовля, цей вибір робить самостійно. За побажаннями матерів, набір для новонароджених відтепер якісно змінився на краще. Його вартість нині становить сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. У бейбі-боксі є все необхідне для малюка з першого дня від народження. Що обирають молоді родини, бейбі-бокс чи його грошовий еквівалент, дізнавались наші журналісти.
Цей пакунок малюка медичні сестри пологового будинку несуть у восьму палату, де зараз перебуває породілля Євгенія зі своєю новонародженою дитиною.
Пелюшечки тоненькі, куди можна дитинку загортати. Так? Тут три пелюшечки, прости, простиночка. Це така пледік, так?
Пледик, так.
Дивись, зібрано все і для дитини, памперси, о Боже, усіх так, це дійсно скарб.
О, о, <laughs> це скарб.
Євгенії тридцять років. За фахом вона перекладачка технічної літератури на іноземні мови та айтішниця-початківець. Каже, мріяли з чоловіком про дитину і вагітності щиро зраділи.
Стала мамою от позавчора.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Хто у вас синочок, донечка?
Донечка, донечка моя.
Донечка. Як ви її вирішили назвати?
Сандра.
Жінка не приховує радості. У пакунку є все необхідне для перших місяців життя її маленької донечки.
Все враховано. Усі речі, які потрібні зараз, які речі, які я намагалася знайти от на останніх місяцях вагітності, дещо у знайомих, у подруг, дещо купити. Це дуже складно, коли Уже от-от-от скоро почнеться, і все це треба підготовити, знайти списки всі. А це все от є дуже зручно.
Коли це тільки починалося, ми дивилися. Там, ну, пелюшечки були, ну, трошки, ну, не, не такі гарні, як зараз. А сьогодні мені якість повністю задовольнила. Знаєте, якщо б я народжувала зараз, я була б рада, якщо б мене, мені, мене таке подарували.
двадцятидев'ятирічна породілля Дарина два дні тому народила первістка, крихітку Карину, і вже отримала пакунок малюка. Каже, дуже задоволена тим, що його вміст розрахований не тільки на перші дні життя дитини, а й на подальший період.
Засоби для гігієни є, памперси. Крім того, є розвиваючий килимочок. Це вже теж, теж трішки, трішки згодом він нам знадобиться. Костюмчик теплий, це вже на більш холодну пору року. Це я вже розраховую восени його використовувати на прогулянці. Ось є рушнички. Ну і взагалі я дуже задоволена наповненням боксу.
А малюку Надії два тижні. Мати принесла його до пологового будинку на медичний огляд. Каже, бебі-боксом не скористалась, отримала грошову компенсацію.
Гарний пакунок, все добре, але ми трошки наперед підготувалися, тому все майже було. Тому вирішили ми, що грошима трошки так буде зручніше і купимо трошки на виріст, те, що, ну, більш потрібно вже.
Нагадаємо, пілотний проєкт державної програми «Пакунок малюка» почав діяти в Україні з дві тисячі двадцятого року. Це одноразова допомога родинам із новонародженими дітьми для належного догляду за ними з перших днів життя. У дитячому наборі до сотні товарів і засобів. Водночас, за бажанням, батьки можуть отримати грошову компенсацію вартості бебі-бокса. Кошти перераховуються на спеціальний рахунок у банку, і їх можна використати винятково для придбання дитячих товарів. Постановою Кабміну від дев'ятого лютого цього року скористатися грошовою компенсацією можна протягом дванадцяти місяців від народження дитини.
У нас було багато пологів, багато пакунків. Потім з'явилася можливість взяти або пакунок, або гроші. І частина людей почала брати грошима, так нібито було більш вигідно для них. Тобто ми завжди даємо якусь альтернативу. Або так, або, або, або ні. Зараз, ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят.
Динаміка народжуваності у пологовому будинку в останні місяці, хоч і повільно, але стає позитивною, зауважують фахівці. І хоча у порівнянні навіть із роками пандемії кількість пологів зменшилась майже удвічі, зараз все більше родин наважуються на дитину. За статистикою, близько тисячі немовлят у рік народжуються саме у четвертому пологовому.
Навіть зараз в нас у пологовій залі є жінки, Вчора в нас було близько четверо пологів, народилися здорові діточки. Тобто ми чекаємо, що коли ситуація зміниться на краще, то ми будемо мати більше пологів.
Отже, якщо підсумувати за місяць, скільки діточок виходить?
За місяць сімдесят-шістдесят пологів. Це дуже добре, тому що минулого року, наприклад, в нас було у лютому сорок п'ять пологів.
Я була в дуже надійних руках. Вони, лікарі, акушери, гінекологи, медсестрички, анестезіологи пологового будинку номер чотири, дійсно чарівники, дійсно професіонали.
Життя не зупинити, і попри війну у пологовому будинку народжуються діти. Перші, другі і навіть треті і четверті у родинах, каже завідувачка відділення патології вагітних Анна Шваченко. А медичне обслуговування і післяпологовий супровід жінки тут на найвищому рівні. По-перше, коли породілля виписується з медзакладу, вона отримує певні рекомендації, як піклуватися про себе і дитину. А також може прийти сюди на огляд або консультацію, якщо її турбує власний стан чи здоров'я дитини. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
У Запоріжжі представники пільгових категорій отримують гуманітарну допомогу від «Білуга точка ю а». Це стало можливим завдяки співпраці міста та громадської організації. Загалом благодійники видали шість тисяч продуктових наборів. В кожному з них є продукти першої необхідності, зокрема крупа, макаронні вироби та консерви.
Зараз йде перша видача дві тисячі п'ятсот наборів, і через неділю десять днів буде друга, остання. Один пакет на одного чоловіка на місяць або один пакет на чотири людини на, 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 на неділю.
Мені зателефонували першого числа. Назначили час, вот я приехала. Спасибо, конечно, да, вообще эту организацию очень хвалят.
Продуктові набори отримують, зокрема, люди з інвалідністю, а також багатодітні сім'ї та родини, в яких виховуються діти з інвалідністю.
Департаментом соціального захисту було створено гарячу лінію для отримання заявок на гуманітарну допомогу. До цієї категорії осіб, які мають право на її отримання, ну, мають особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи, сім'ї, які виховують осіб, дітей з інвалідністю, багатодітні сім'ї, матері, які самостійно виховують або батьки дітей, внутрішньо переміщені особи, особи похилого віку, у яких мінімальний, так би мовити, дохід, дохід, тобто така найбільш вразлива категорія населення.
Громадська організація «Білуга» звернулася до міської ради з бажанням роздати гуманітарну допомогу саме мешканцям Запоріжжя. І вони сказали, що готові надати Пакунків, продуктових наборів порядка п'ятдесяти тисяч. Тому наше завдання було знайти цих людей. В першу чергу ми звернули увагу на людей, які соціальна потрібна допомога. Да? Це соціально незахищені, ті люди, які мають маленьку е, пенсію, маленьку е, заробітну плату, які саме стоять на обліку в департаменті соціального захисту. Сьогодні вони і отримують цю допомогу. Плюс вже ми залучили і комунальні підприємства. І на сьогоднішній день більшістю частини комунальним підприємствам, працівникам роздана ця гуманітарна допомога. Ми сьогодні дякуємо Білугі за те, що вони допомагають саме мешканцям Запоріжжя.
Народне наївне мистецтво, авангард, скульптура, живопис та ювелірні прикраси. У Запорізькому обласному художньому музеї відкрито персональну виставку Валентини Чікіної. Художниця працює з багатьох жанрах мистецтва, проте її творам завжди притаманна яскравість та ефектність. Продовжить Артур Туркін.
Це вікно у третє тисячоліття, триптих, який дав назву цій виставці. Це свого роду роздум про життя індустріального міста та його майбутнє. Валентина Чікіна бажає, щоб її роботи завжди читали, тобто бачили не тільки майстерність, а й сюжети, приховані в живопису. Однак, що насамперед вражає, так це кількість технік, які використовує майстриня: графіка, живопис, скульптура і навіть ювелірні прикраси.
Я люблю экспериментировать, попробовать чего-то. Чего-то такое вот, чего никто не умеет или не делает. А может быть, что-то кто-то делает, а я попробую, а ну-ка, вдруг у меня получится что-то лучше. Поэтому постоянно в движении в какой, я не могу остановиться на чем-то. Обычно говорят так, что художник, я нашел себя там в таком-то жанре, и все. Вот в этот момент он себя уже потерял.
Ця виставка – справжнє вікно у внутрішній світ художниці. Тут представлено роботи різних періодів її життя. Витоки творчості у стародавньому іконопису. Далі низка теплих портретів в білому світлі, тварини китайського гороскопу, міфологічні коти, дами в капелюшках та купання немовля. І своєю унікальною манерою вона чудово вписалась в тепер же легендарну серію виставок «Образ дев'яностих».
В неї є різні періоди, вона по-різному представляє свою творчість. Тому вона цікава. Її захоплення, захоплення, ну, знову ж таки, то народністю, то такими природними мотивами, то портретами, ну, надають їй особливої цікавості.
Мабуть, найбільш ефектне із творчих захоплень художниці – створення картин печворків із краваток. Цей чоловічий аксесуар шиють зазвичай із дорогих тканин, із вишуканими принтами. Валентина Чікіна використовує різнокольорові клаптики як фарби, втілюючи за їхньою допомогою казкові сюжети та навіть релігійні мотиви. А ще шиє з них одяг, який сама із задоволенням носить.
Это для меня уже появились вот какие-то новые краски.
И темы пошли сами по себе. На галстуках есть такие узоры уникальные, что, в принципе, там вот какой-то галстук, ну вот, допустим, здесь. Здесь какая-то растительная, да, я увидела джунгли. Их только достаточно распороть, сшить. Но здесь сложнее в другом. Вот из всей этой кучи галстуков я двух одинаковых так и не нашла до сих пор. Нету. Фактура есть, а вот рисунок, узор нету.
А це найновіше захоплення Валентини Чікіної – картини на тисненому папері. Для цього художниця спочатку замочує його, рельєф допомагає виявити пастель. Таким чином роботи набувають вигляд тисненої шкіри. Проте це не останній творчий експеримент, впевнена Валентина Чікіна. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.